Друзі, всім привіт! Хотів записати сьогоднішнє коротеньке відео на рахунок сьогоднішньої істерики в стрічці новин у зв'язку з закриттям популярної соцмережі ВКонтакте в Україні, доступу верніше до неї. Ну, бо коментувати можна багато, але ліпше один раз записати відео, де все пояснити, і все пояснити так, як я бачу з своєї сторони. Я абсолютно не розумію цієї такого, як би то сказати, навіть не можу підібрати слово, такої щирої радості, ура патріотів з приводу того, що в Україні закривається мережа контактів, нарешті, на кінець, то скільки можна, там другий рік війна йде. Ну, насправді, якщо взяти в таких країнах, як там Китай, Корея, там теж не працюють соцмережі або тільки соцмережі, які внутрішні цієї країни. Тобто це не є добрий признак того, що ми рухаємося в правильному напрямку. Там, ну, однозначно, коли вводились квоти на радіо, я був за, тому що українська пісня насправді дуже гарна, і дуже приємно чути на русскому радіо українську пісню, як би це дивно не звучало. Ну, але треба розуміти, що на сьогоднішній день соціальні мережі є одним з інструментів комунікації між людьми у всьому світі, не тільки в Україні. І для того, щоб щось заборонити, ну, бажано було би перед тим дати якийсь альтернативний продукт, який би був би нічим не гірший, а може і кращий, щоб люди більш на нього перейшли. І тоді, в принципі, навіть тими самими контактами взагалі б ніхто не користувався, розумієте? От. Контакти — це такий самий інструмент, якби взяти, допустимо, пилку, молоток. Тобто можна нею, молотком можна забити цвях, а можна і забити людину, всі прекрасно розуміють. Так само в соцмережі можна так само пропагувати як і за Україну, так і проти України, розумієте. Є різні групи, в ВКонтакті багато патріотично налаштованих груп. Є так само наша група, яку ми багато років створювали, яка працює, яка прив'язана до сайту, називається Україна онлайн, Львів онлайн. Ми створили цілу мережу груп ВКонтакті, де в наших групах є чудові люди, які читають їх, коментують. Ну, це інформаційного напрямку групи. Також там створена група нашої громадської організації «Геозавтра», вона є найчисельнішою. Також ми створили групу, яка називається «Кордон зараз, Колейка Терас». Це наша найчисельніша група, вона зараз має 32 тисячі підписників. Це група, де люди обмінюються своїми думками відносно перетинів кордону, відносно черг, куди краще на який пункт пропуску поїхати, питаються там, кому краще там, чи де нам краще з дітьми перетнути, де менші черги. Тобто несе дуже багато корисної і правдивої інформації.
От. І також в соціальній мережі ВКонтакті працює наша група, це цілий соціальний проект, який називається «Благодійний аукціон побачень». Вона вже працює 4 роки, і я не побоюсь того назвати. Завдяки нашим чудовим волонтерам ми надали підтримку дуже багатьом дитячим будинкам, в АТО. Ми дуже багато речей купляли і передали військовим в АТО. Ми купили мікроавтобус, я особисто завіз його в Донецьку область і передав військовим 25-ї десантної бригади Дніпропетровської. Ми надали допомогу, я не побоюсь, більш ніж мільйон гривень зібрали, ну це однозначно, може навіть більше, просто я <laughs> особисто докладно не рахував. От, і далі ми продовжуємо, працюємо, ви можете подивитися цей проект, «Благодійний аукціон побачень» називається. І тяжко зрозуміти, що буде, якщо це в один прекрасний момент все зникне. Тобто у нас пропаде можливість далі займатися волонтерською справою, ми не зможемо у нас просто пропаде взагалі сенс нашої багаторічної роботи в інтернеті і не тільки. І тому мені дуже образливо ті всі виклики, ура, там, слава Богу, нарешті, все, контакти заборонили, тепер заживемо. Ну, однозначно, це не є добре, і це... Тобто треба людям дати вибір, як їм самим чому спілкуватися. Хочу то, хочу не то, хочу дивлюся таке телебачення, хочу таке. Правда завжди десь буде посередині, тому ну, майте свою голову, і я дуже сподіваюся, що все-таки цього не станеться, і контакти будуть працювати в Україні, а з ними будуть працювати наші соціальні проекти, що нашим все-таки можновладцям, ну, хватить розуму цього не робити, бо насправді це нанесе удар не тільки по взагалі, ну, скажімо так, всі знають, що ведеться також інформаційна війна в інформаційному просторі, і такими речами ми просто її будемо програвати, тому що дуже багато людей в цьому напрямку також працюють, щирих наших хороших українців. І не треба писати мені в контакти, їй там вражку не подобається щось. Ну, шановні, посилати когось – це останнє, що можна зробити. Тобто я українець, я люблю свою країну, я буду жити в своїй країні. Я дуже сподіваюся, що наша країна все-таки стане кращою і нашим можновладцям хватить розуму не робити абсурдних і глупих речей. Я бажаю всім гарного дня. З вами був Роман Тузяк. Вітання з Мальти, де я зараз гостюю своїх друзів. Так що всього вам найкращого і майте свій розум, а не чужий.